Я продовжую, тому що з технічних причин нас вибило. Значить, дорівнює 132 градуси. Тоді, якщо я знаю кут 4, я можу знайти кут 6, тому що дані кути різносторонні, а різносторонні кути рівні при паралельних прямих. Значить, кут 4 дорівнює куту 6 дорівнює 132 градуси як різносторонні. Далі, якщо я знаю кут 5, я можу знайти кут 3, бо вони аналогічно є різносторонні. Значить, кут 5 дорівнює куту 3 і дорівнює 48 градусів як різносторонні. Далі, якщо я знаю кут 4, я можу легко знайти кут 8, тому що дані кути є відповідні. Значить, кут 4 дорівнює куту 8 і дорівнює 132 градуси як відповідні. Далі, аналогічно, я знаю кут 3, можу знайти кут 7, тому що дані кути є відповідними. Кут 3 дорівнює куту 7 і дорівнює 48 градусів як відповідні. І аналогічно у нас 2 і 6 теж є відповідними. Значить, кут 2 дорівнює куту 6 і дорівнює 132 градуси як відповідні. І звертаю вашу увагу, що дана задача розв'язана саме за допомогою властивостей паралельних прямих. Вертикальних і суміжних кутів ми тут не використовуємо. Це перша частинка. Тепер розв'яжемо другу частинку, де сказано, що відношення градусних мір двох із цих кутів дорівнює 2 до 7. Я знову перемалювала рисунок. У мене пряма А паралельна Б, це січна, 8 кутів утворилося. І тут потрібно проговорити. Значить, відношення двох кутів відноситься як 2 до 7. Значить, це не різносторонні кути, тому що тоді б вони рівні і відношення було б 2 до 2 або 7 до 7. Це не відповідні кути, бо теж у них вони рівні і відношення було б 2 до 2 або 7 до 7. А це саме односторонні кути. Значить, тоді я пишу, наприклад, кут 4 відноситься до кута 5, <clears throat> читається, як пишеться, дорівнює 2 до 7. <clears throat> Знайти А потрібно знайти всі 8 кутів. Це кут 1, кут 2, кут 3, кут 4, кут 5, кут 6, кут 7 і кут 8. Тому що це відношення, але <clears throat> це не градусна міра. Розв'язання. Знову починаємо з того, що пряма А паралельна прямій Б. Тоді сума односторонніх кутів, кут 4 плюс кут 5, має дорівнювати 180 градусів. Якщо є відношення, я можу скласти припущення, що нехай х – це коефіцієнт пропорційності. Тоді кут 4 буде дорівнювати 2х градусів, кут 5 буде дорівнювати 7х градусів. Маємо рівняння. 2х плюс 7х дорівнює 180. 9х дорівнює 180 без градусів. Щоб знайти х, маємо 180 розділити на 9, х буде дорівнювати 20. Отже, кут 4 буде дорівнювати 2 помножити на 20 дорівнює 40 градусів, а кут 5 буде дорівнювати 7 помножити на 20 дорівнює 140 градусів. І тепер знову ж таки ми отак беремо, позначаємо, знаємо цей кут, знаємо цей кут. Тепер дивіться, ось ці можу знайти, бо вони є різносторонні, а вони при паралельних прямих рівні. Значить, кут 5 дорівнює куту 3 і дорівнює 140 градусів як різносторонні. Далі. Кут 4 і кут 6 теж рівні, бо вони є різносторонні. Кут 4 дорівнює куту 6 і дорівнює 40 градусів як різносторонні. Далі. Кут 5 і кут 1 відповідні, відповідні кути рівні. Кут 5 дорівнює куту 1, дорівнює 140 градусів як відповідні. Далі, кут 4 і кут 8 теж рівні, бо вони є відповідні. Кут 4 дорівнює куту 8, дорівнює 40 градусів як відповідні. Далі, кут 3 і кут 7 теж рівні, бо вони є відповідні. Кут 3 дорівнює куту 7, дорівнює 140 градусів як відповідні. І відповідно кут 6 і кут 2 теж рівні, бо вони відповідні. Кут 2 дорівнює куту 6 і дорівнює 40 градусів як відповідні. Ось так розв'язуються такі задачі. І розглянемо з вами ще одну вправу, вправа 332. У нас є готовий рисунок, дано, що пряма М паралельна прямій N.
Така N. Пряма P паралельна прямій К, кут 1 50 градусів, потрібно знайти кут 2, кут 3, кут 4. І так, значить, ми з вами знаємо кут 1. Я можу легко знайти кут 2. Як? Наприклад, я беру, ось так подивлюсь на цей рисунок. Ось ці дві прямі за умовою у мене паралельні, значить, М їхня січна, тоді ці кути будуть різносторонні, а різносторонні кути рівні, значить, кут 1 дорівнює куту 2 і дорівнює 50 градусів. Запишемо це. Так, не позначила отут у мене П, а ось тут у мене К. Значить, ми пишемо П паралельна К, тоді у мене кут 1 дорівнює куту 2 дорівнює 50 градусів, як різносторонні. Далі, а тепер беру дві паралельних прямих. Пряму М паралельна прямій N, тоді у мене К січна і кут 2 плюс кут 3 буде дорівнювати 180 градусів як односторонні. І щоб знайти кут 3, я маю від 180 відняти кут 2, тобто 180 відняти 50 дорівнює 130 градусів. І далі знов беру пряму N, M паралельно прямій N і беру січну К, при січній К 2 і 4 є різносторонніми, значить вони рівні. Кут 2 дорівнює куту 4 і дорівнює 50 градусів. Пояснення як різносторонні. Ось так це працює.